Механізм та новий розмір виплат за окремими статтями дітям війни та чорнобильцям ще невідомий, а політичні партії вже почали публічно висловлювати своє занепокоєння тим, що розміри соціальної допомоги можуть бути скорочені. Відтак, кажуть, готові відстоювати права пільговиків у судах різних рівнів аж до європейського, але спочатку винесуть це питання на сесію обласної ради.
На черговій сесії обласної ради буде поставлено питання щодо норм прийнятого цього закону. І буде обов'язково написано звернення. Я думаю, якщо воно не буде від всієї обласної ради, то буде від тих людей, які нас зрозуміють і підтримають, до президента, до Кабінету міністрів із закликом не порушувати статтю двадцять другу Конституції України. Тобто всі ті пільги, які закріплені нормами закону існуючих, не повинні бути попрані.
У двадцять другій статті основного закону йдеться про те, що конституційні права і свободи не можуть бути скасовані, а при прийнятті нових або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Управління соціального захисту населення, яке і відповідає за виплати дітям війни та чорнобильцям, кажуть, що закон уважно вивчили і запевняють, жодних скорочень існуючих виплат він у собі не несе. Навпаки, прийняті зміни до бюджету за окремими статтями передбачають додаткове фінансування.
На сьогодні ми заборгованостей соціальних виплат не маємо. Прийнятими змінами до закону України про державний бюджет України на дві тисячі одинадцятий рік навпаки передбачено додаткові суми щодо соціального захисту населення. Це стосується і санаторно-курортного лікування ветеранів війни, це стосується і виплат компенсацій, грошових компенсацій за харчування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Передбачена дотація на виплату пенсій, надбавок та підвищень до пенсій, які нараховані за різними програмами.
Переконатися на практиці у тому, хто правий, каже Світлана Косянчук, можна буде вже незабаром, щойно уряд відпрацює механізм реалізації нового закону. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».